Доброго дня, брати і сестри! Хотів поділитися з вами важливою інформацією. Зараз в Мукачівській єпархії Української православної церкви знаходиться чудотворний список з ікони Божої Матері, яка називається Страсна. Ця ікона була написана в тисяча дев'ятсот третьому році на Святій горі Афон для села Отченашівка в Вінницькій області. І ця копія там е, зробила багато чудес. Ви можете з цим познайомитись на сайті цього храму. Ми його тут вам надаємо. І також вдруге вона вже в нашій єпархії, вдруге на приході Карпатських святих, де вона й зараз знаходиться. І за свідченням також тих людей, люди, які просили з вірою, отримали просиме, тобто зробилося справжнє чудо. Тому запрошуємо вас всіх вклонитись цьому чудотворному образу, помолитись за нашу вітчизну, за її захисників, за своїх сі-, за свої сім'ї та за своїх дітей. Ікона Божої Матері буде знаходитись у двох кафедральних містах нашої єпархії, в Ужгороді та Мукачеві, в наступні дати.